Черговий тур преміум-ліги у наступні десять хвилин на нашому телеканалі. Цього вікенду у п'яти дивізіонах відкритого чемпіонату міста з футзалу зіграли сорок два поєдинки. Найцікавіше з них та результати усіх протистоянь у нашому тижневику просто зараз. Розпочинаємо з п'ятого дивізіону. У підгрупі Б «Стимул» та ДЮФК Проскурів «Фортуна» забили дванадцять голів на двох та переможця так і не виявили. Господарі, які грають у формі, що чимось нагадує екіпіровку збірної Іспанії, відкрили рахунок на дев'ятій хвилині після удару Гуральника. Другий гол «Стимул» забив за хвилину, Костінов пробив з дальньої відстані. А потім Гуральник оформив дубль, пробивши у незахищений кут воріт суперника. нуль три на вирок, що й продемонстрував на двадцятій хвилині Козак, який пробіг майже через увесь майданчик і без перешкод вразив ворота «Стимула». І на цій же хвилині «Фортуна» пропустила вчетверте. Костінов також оформив дубль у матчі. Все та ж двадцята хвилина і все той же Костінов. п'ять один на користь «Стимула». Та по перерві «Фортуна», як то кажуть, воскресла. двадцять четверта хвилина. Побута знімає павутину з дев'ятки. тридцята хвилина. Козак виконує удар у дальній кут після обрізки суперників на власній половині майданчика. Ще одна помилка гравців «Стимула» призвела до призначення пенальті у їхні ворота. Вирок чітко виконав Кучерявий, і від солідної переваги господарів майже нічого не залишилось. А після розкішного удару Головка рахунок на тридцять третій хвилині став рівним. Далі команди втратили щонайменше по одному моменту, аби вийти вперед. Фортуна ще й не реалізувала дабл пенальті. Але все ж гості забили шостий після виходу три в одного. Завершальний удар у пасиві Яцькова, який, намагаючись перехопити передачу, поцілив у власні ворота. Та все ж «Стимул» не програв цей матч. Костінов на останній хвилині приніс своїй команді нічию. Аналогічний рахунок було зафіксовано у грі ДЮСШ один дві тисячі та Максимума. Жук Залів розгромив Енергетик. Мінімальну перемогу у п'ятому турі здобув Електротранс. Лідирує Ф Н Б, який на одне очко випереджає Жук Залів. В аутсайдерах Енергетик та Інкогніто.
У підгрупі А відзначимо перемогу Лайфсел. Поразки зазнав лідер Міць, але втримав перше місце завдяки кращій різниці забитих та пропущених голів. По десять очок також мають Лунтік, Вікторія та Зооветпром Поділля. Землемір – єдина команда, яка ще не має жодного очка. У четвертому дивізіоні в рамках восьмого туру відбувся матч між командами, які ведуть запеклу боротьбу за лідерство. І тут колектив, який знаходиться нижче у турнірній таблиці, переміг другу команду чемпіонату. Інтерпросервіс, який тріумфував у цій грі, пропустив першим. Після розіграшу кутового Гарбар зрізав м'яч у власні ворота. Та на дванадцятій хвилині Перевєєв розстріляв ворота суперника і зрівняв рахунок. Після цього Кріспус мав дві непогані нагоди, аби знову вийти вперед. Але пропустив. Віхренко на вісімнадцятій хвилині замкнув передачу партнера на дальній стійці. За мінімальної переваги Інтерпродсервіса команди пішли на перерву. А на двадцять четвертій хвилині господарі забили ще раз. Черняк викотився на голкіпера і реалізував свій шанс. Гості втратили можливість скоротити відставання до мінімуму, не реалізувавши свій вихід на воротаря. І тут же поплатили за це. Гарбар на тридцять шостій хвилині після розіграшу кутового пробив у ближній кут. А ще за хвилину Панькевич розібрався з двома опонентами та красиво обіграв голкіпера. Так рахунок став п'ять один на користь Інтерпродсервіса. Єдине, на що спромігся Кріспус – гол Кучерявого з дабл-пенальті. А от лідер дивізіону чотири «Зеніт» продовжує штампувати перемоги. Цього разу постраждала алея взуття. Фортуна перемогла М'ясник. По три очки у восьмому турі записали у свій актив Мобіфренд, Агробізнес, Тепловик та Раково Сіті. Мирних результатів у восьмий ігровий день в Д чотири не було. «Зеніт» – лідер і має відрив у три очки від Кріспуса. У свою чергу Інтерпродсервіс готовий вклинитись у цю боротьбу. Взагалі, з другого по дев'яте місце команд розділяє по одному очку. У алеї взуття єдиний нуль серед усіх команд четвертого дивізіону. У третьому дивізіоні ми оглянемо матч між Литвиною та Еко-Альтом. Команди із середини турнірної таблиці подарували доволі непогане видовище з інтригою до останніх секунд. Господарі, які в синій формі відкрили рахунок на четвертій хвилині. Після удару Небесного зі штрафного всі суперники, в тому числі й голкіпер, чомусь відвернулись від м'яча. Еко-Альт відповів своїм стандартом. Після розіграшу аута Михайлов вколотив м'яч під поперечину. Далі суперники обмінялись неймовірними нагодами і лише дивом не забили.
А забила Литвина на двадцять третій хвилині після удару Костишина. На початку другого тайму Литвина могла розвинути успіх, але м'яч вперто не хотів потрапляти у сітку. За це Екоальт покарав господарів, контратака два в два і Мокрота зрівнює рахунок. Та Литвина знову попереду, також після контратаки заключний удар завдає Буцький. На сороковій хвилині Михайлов завдає ще одного красивого удару з дальньої відстані, нічия три три. Команди продовжують втрачати нагоди, особливо Литвина. І вкотре у цьому матчі гості карають. Мокрота на сорок четвертій хвилині отримав м'яч спиною до воріт, але елегантно розібрався з воротарем. В інших матчах восьмого туру в дивізіоні три звертаємо увагу на розгром у грі ветеран Ауді. Фахівець досить фахово познущався над ракетою. Єдину нічию в турі розкатали Менс та Еко Альт Адрія. Мінімальної поразки у грі з Ехо зазнав прикордонник. Вівасан продовжує лідирувати і завдяки осічці прикордонника випереджає його вже на чотири очки. З третього по дев'яте місце ведеться запекла боротьба, відрив між командами дуже мінімальний. ел пе так і не набравши жодного балу у чемпіонаті. На черзі другий дивізіон. Тут ми оглянемо протистояння між Олімпіком та Товтрами. Номінальні господарі, які у біло-червоній формі вважались фаворитами цього матчу, оскільки знаходяться вище у турнірній таблиці. І на восьмій хвилині Муляр почав стверджувати цей фаворитизм, увігнавши м'яч у дальній кут. За три хвилини Соломко після перехоплення у центрі майданчика завершив комбінацію ударом під поперечину два нуль. А потім Муляр оформив дубль після розкішної передачі партнера. Вчетверте Олімпік забив на двадцять третій хвилині, м'яч відскочив від корпуса Круліка і влетів у сітку. П'ятий гол Олімпіка стався по перерві. Голкіпер Товтрів необачно відбив м'яч по центру і на добиванні зіграв Кліщенко. Після цього гості нарешті змогли відквитати один гол. На тридцять шостій хвилині Вільчинський підставив ногу у воротарській зоні, тим самим дезорієнтував голкіпера. Потім Товтри розіграли ще одну комбінацію, завершальне слово в якій сказав Крулік. Зробити кінцівку матчу менш нервовою для своєї команди вирішив Деголець. Його удар дещо нагадав постріл Олександра Педіша у ворота харківського «Локомотива». На цьому господарі остаточно заспокоїлись, випустили п'ятого польового, аби дотримати м'яч до фінальної сирени. Та натомість дозволили Товтрам забити ще двічі. У порожні ворота поцілив Клапченко. Отож шість чотири Олімпік перемагає і закріплюється у верхній частині турнірної таблиці.
Єдину нічию у восьмому турі було зафіксовано в протистоянні Адвоката та Червоної зірки. Сокіл два забив одинадцять голів Карато Лишину. Новатор розгромив Ротор два. Мінімальні перемоги в активі Філтекса та Патріота. Після цього туру вперше турнірну таблицю очолив Сокіл два. Але далі все настільки щільно, що Олімп, Авіва, Філтекс та Патріот вже в наступному турі мають шанс зайняти його місце. Внизу таблиці також усе на грані помилки когось із суперників. Адвокат, який на останньому місці, в разі успіху матиме шанс залишити цю позицію. І до першого дивізіону, де продовжує лихоманити лідера. Феміда Старлайф знову не перемогла, але першу позицію продовжує утримувати. У матчі із Газовиком команді довелось відіграватись. На восьмій хвилині Вадим Рефель п'ятою підсік м'яч у сітку. Відігрались Феміда на двадцять другій хвилині. Прямий удар зі штрафного від Далежі став несподіванкою для гравців Газовика. До перерви Феміда могла вийти вперед після класного розіграшу штрафного. Але Рибак влучив у гравця, який стояв на лінії воріт. А в другому таймі Газовик забив друге. Артур Німий накрутив суперника і з другої спроби поцілив у незахищені ворота. А на тридцять третій хвилині він же замкнув прострільну передачу і зробив рахунок три один. Феміда додала в агресивності і змусила суперника забити у свої ворота. Від ноги Рефеля м'яч закотився у сітку на сорок третій хвилині. А на п'ятдесят першій Муляр поцілив у порожні ворота, які голкіпер залишив, аби врятувати свою команду у попередньому епізоді. Більше команди, крім кількох жорстких зіткнень, не створили нічого. Взагалі, цей тур в дивізіоні один можна назвати туром мирових. Розділили очки між собою Епіцентр та Кардіф, Арсенал Ротор та Лада, Авіст Красилів і Сокіл три. Тетра Барве переміг Бамбук, а Динамо ГУНП – Венс, тим самим опустивши останніх на передостанню сходинку. Замикає ж турнірну таблицю Бамбук. Феміда лідирує, але тільки завдяки тому, що Сокіл три та Кардіф також не перемогли у восьмому турі. Рівно за тиждень у цій же порі та на цьому ж телеканалі черговий тижневик відкритого чемпіонату міста з футзалу.